Сергій Володимирович Малеш, лікар-дерматовенеролог, онколог. Працюю в приватний медичний центр «Єва» на Костромській в Рівному, де граю. Ну, найбільше зараз це, мабуть, Рівненська футбольна асоціація медиків, Рівне ФАМ, так звана команда. От, так само граю за понеділок за ветеранів 35+. Ну, це дві найбільші мої команди, де я найчастіше приймаю участь. Доводилося, в принципі, якщо ну, в Здолбунові було, якщо людина приходить і видно, що немає медичної освіти, але хоча б є заморозка, а в тебе є травма, то можна надати собі. Ти знаєш, розумієш, як то правильніше зробити, ніж просто людина, яка, скажімо, бачила це по телебаченню. <laughs> Найкраще взагалі не падати з точки зору медичної. От. Ну, футбол контактний вид спорту, однозначно, що будуть якісь травми. Ну, якогось рецепту універсального, напевно, немає. Є певні відчуття, мабуть, є пластика, є відчуття простору, є відчуття якогось, скажімо, контакту і так далі. То в кожного це буде виходити по-своєму. І в одного це буде краще, в другого інше, але, мабуть, від віку, від зросту, від ваги, від статури людини то буде залежати в кожному конкретному випадку. В футзалі, ну, я дуже багато допомагаю друзям, колегам, футболістам, тому що, зокрема, ми володіємо тими методиками, якими ну, небагато володіє лікарів по області. Це, зокрема, PRP-терапія і васкулостромальні стволові клітини. Тобто це всі ці процедури, які направлені на відновлення. В принципі, доводилося і собі надавати допомогу, тому що це було в 2015 році, якраз напередодні чемпіонату світу серед лікарів, я отримав травму і коліно розпухло, бокова зв'язка надірвалася. І на другий день мій колега, який не володіє цією методикою, боявся, але я його вговорив, я йому все приготував, він мені просто вколов. І ми домовилися, то було в суботу, що в понеділок я йду, тому що треба, мабуть, зробити УЗІ, можливо, КТ зробити, і він мене готував до операції. В понеділок він побачив, як я йду, і він сказав зразу з порога: о, ні-ні-ні, я бачу, що це працює. З того часу він мені допомагає, і пацієнти у нас є спільні, і так далі, і так далі. Тобто переконав на собі. А в футзалі, ну, я не знаю, як воно допомагає, в принципі, але допомагає, мабуть, ті футзальні навички, які ти освоїш від людей, які пограли, які ти розумієш, як треба десь грати, як треба від них переймати то все. От в такому сенсі.
Так, я був 2 роки капітаном збірної лікарів України. От. Відмінності дуже прості. У нас зазвичай правило, що на полі повинен бути одна людина старше 35 років. Тому молодше 25 у нас не можуть грати. Тому от такі у нас відмінності. Тому завжди на полі мусить бути одна людина. Як правило, їй надають або якийсь браслет, або якусь пов'язку певного кольору. І арбітр, і суперники можуть дивитися за тим, наскільки, ну скажімо, чи виконується оця норматива. А це обов'язкове правило, тому що воно відповідає стандартам. Якщо взяти міжнародні стандарти, то вони взагалі вимагають, щоб на полі було два вікових гравці. Один 35, другий 40+. Тому, зрештою, в принципі, враховуючи оцей ценз, то ще доводиться досить багато грати. Останній це була Андалузія, січень 2020 року, якраз перед введенням карантину. Був європейський футбольний турнір, Європейська ліга ветеранів. Наша команда приймала участь у віковій категорії 40+. Гра проходила за схемою на пів поля, 7 в полі плюс воротар. От в півфіналі поступилися, в матчі за третє місце поступилися нашим футболістам професійним. Це з Волині, там, де грав Сачко, Кабанов. От, по пенальті програли їм. А в півфіналі програли 2-1 майбутньому переможцю. Ну, от, і ну, дуже, дуже склалися гарні враження. А в принципі кожного року, за виключенням цього ковід-періоду, у нас проходять турніри. Це світові турніри серед лікарів, чемпіонат світу серед лікарів. От, першим, на якому я був, це був 14-й рік, це Бразилія, потім була Америка, потім була Барселона, потім була Австрія, потім була Прага, потім була Мексика. Ну, в цьому році мало бути Аргентина, ну, в зв'язку з цією ковід-ситуацією, то, мабуть, перенесеться все на 22-й рік. От. Плюс приймаємо участь зараз дуже активно. Пан Каганов проводить Європейську асоціацію ветеранів футболу і проводять різноманітні турніри. От зараз буде турнір буквально в вересні місяці і в Батумі буде проходити турнір, і буде проходити турнір по футзалу, буде в Хорватії проходити. От. Тому, власне кажучи, ну, в якомусь однозначно буду точно приймати участь.
Чемпіонат України проводиться щороку, загальний чемпіонат. Ми проводимо чемпіонат серед 45+, тобто тих старших лікарів, які вже не завжди зможуть потрапити в обійми основних команд, то проводимо щорічно або в Радивилові проводимо, або цього року ми їздили в Київ, тому чемпіонати проводяться з регулярністю як мінімум 2 рази, плюс один раз проводиться чемпіонат на велике поле. Ну і різноманітні кубки, які проводяться, ну, скажімо, в області, то стараємося, якщо є така можливість, взяти і рівенською командою Рівне ФАМ, медиків, взяти участь в таких турнірах. <laughs> Складне запитання. Ну, мабуть, враховуючи фізичні кондиції Олександра Івановича Возняка, то він, напевно, він є судмедекспертом, ну, я би його поставив на перше місце. Так, є фармацевти по українським правилам Асоціації медиків. До 3 людей можуть мати з вищою освітою фармацевти, можуть приймати участь в одній команді. От, тому є. Ну, у нас одна людина, тому у нас небагато. <laughs> Написуємо до окуліста, <laughs> так. Деколи виписуємо окуляри віртуальні. <laughs> Буває. Ну, я пам'ятаю, як з Денисом Сергійовичем була розмова. Тут треба було створити асоціацію футзалу. Треба було, щоб було хоча б 2 представники, які мають громадські організації. У нас вже на той час була заснована Рівенська громадська організація рівенських футбольних медиків, от Рівне ФАМ. От, і, ну, що можу сказати? Можу сказати, що це новий рівень. Це зовсім інший рівень, це зовсім інші, скажімо, стандарти, це професійне відношення, арбітри, це табло, це професійне, скажімо так, відношення до справи. Тобто обов'язково мають бути форма, обов'язково мають бути щитки, обов'язково, ну, перелік всіх тих вимог, які є. Плюс бренд-ліга, яка дуже додала потужності, скажімо, у футзалі, якої до того не було. Ну, як на мене, це з кожним роком семимильними кроками йдеться до таких стандартів, скажімо, мінімум українських, а то і європейських. У футзалі найбільше віддавати передачі.
Що не подобається? Ну, <laughs> напевно, не подобається, коли судді не приймають правильні рішення. Ну, мені довелося, ну, от на мою думку, да, грати і багато чого вчитися. Це у Щубака Сергія. Це, ну, як на мою, один із найкращих гравців за всю історію. Тому треба дивитися на них, треба прислуховуватися до них, треба ну, робити, скажімо, ті вимоги, які вони ставлять перед тобою. І тренування, тренування, тренування. Тобто нічого не буває відразу і, напевно, ніхто не родився зразу професором, як в медицині, так і в футзалі. Але з часом, з тренуваннями, з навиками це все прийде і все буде. Всім успіхів, саме головне без травм. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, вам буде цікаво, тому що програма розвивається, набирає обертів і дуже багато буде як корисної інформації, так і цікавих сюжетів з різними людьми.